Друзі, всім привіт від 3D Tech, інтегратора 3D технологій в Україні. Зараз я з вами поділюся двохсекундним ліном. Так, ми використовуємо ось таку штуку для інструментів. Вона недосконала, але вже красива. Але що сьогодні сталося? Два додаткових покращення. Вони з'явилися в зв'язку з тим, що я спостерігав за інженером постобробки, йому не вистачало в роботі маркера. Тому ми знайшли місце для даного маркера. Зараз стоїть ще робота по його підписанню. Крім того, ось тут з бочка ми розмістили канцелярський ніж, хоч в нас було два скальпеля для високоточних робіт і для звичайних робіт. Інженер сказав, що було би ще класно канцелярський ніж для прям грубої роботи. Тому ми зробили і розмістили для нього тут таку ячейку. І ще одне покращення. В нашій роботі, коли ми займаємося 3D-друком, часто необхідно якісь деталі або об'єкти витерти ізопропиловим спиртом, і для цього необхідні спонжі. І ми спроєктували і виготовили на 3D принтері ось такий холдер для квадратних спонжів, щоб брати постобробку. Тобто спонжі будуть закінчуватися, і ми можемо брати їх навіть з глибини. Ось таким чином. Дуже зручно. Друзі, напишіть, що ще можна тут покращити, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити останні лін-відео та новини нашої компанії 3D Tech.